Що? А, а ну-ка, подожди. Мені здається, я поняв. А ну. Не, тут все нормально. Не, нормально, хорошо. А там что-то. А там что-то, походу. А там, походу, что-то. Блін. А. Та й ти, блін, мені мета залутатися чимось ж. А там що-то відбувається, походу. Блін, а в мене нема нічого, чим залутатися можна. Ребята, у вас нічого нема? Блін, у вас нічого нема. Ладно, зробимо це, це сюди відродження. Можливо, це буде гірша ідея. Хорошо. Мені здається, що мені треба туди, де, де оруть. Щось мені так здається. Ні, не сюди, а туди, мені здається, треба. А там, походу, треба подивитися, що там сталося.